В Київ, і я розумію, що їй треба допомогти зібрати речі, тому що ну, вона сама така не повільна, так, ну, це, це, я розумію, що у нас дуже великий досвід дуже переїздів, що це куча всього. А я не можу туди поїхати. І я кличу: Господи, пошли ангелів, які допомогли їй зібратися. І ви знаєте, Бог послав ангелів. Щось вона сама збирала ті коробки, коробки, але потім Бог послав їй декілька людей, які відбули з неї до, спочатку до кінця і допомогли відправити, там куча було всього, але вони от реально Бог послав ангелів, людей, яких вона не очікувала зовсім, і вони допомогли їй зібрати і відправити. Потім сестричка наша з того класу переїжджала дуже недавно. І я теж хотіла б всім серцем поїхати, допомогти їй зібратися, зібрати речі з одної квартири на іншу, тому що вони там двох з дочкою, це тяжко дуже. Але я фізично не могла, ну, не могла. І я теж так молилася, кажу: Господи, пошли ці сестрички ангелів, які помогли їй пере-, перевести. І вона мені наступну суботу розповідає і каже, ти зна-, вона не знала цієї молитви, і каже, ти знаєш, Бог мені послав ангелів. Я кажу, а ну розкажіть. Каже, я попросила, сказала що про переїзд в нашому класі суботньої школи. Одна жіночка старшого віку, яка з поломаною рукою ще, почула, покликала свого сина, <laughs> у якого була машина, і ще хтось. І вони реально, там кілька людей, але ну, каже, я, це були ангели, каже, вони перевезли нас на іншу кі-, квартиру, там не було світла, це ж якийсь дванадцятий поверх, це пішки носити. І вони чекали там, в общем, вони от і до допомогли їй всі, всі закрити питання. І я кажу, і вона, вона каже, це були ангели. Я кажу, Боже, дякую, тобі тобі відповів. І, і останній коротенький досвід. Значить, у мене є такий трекер, ну тут показує годинник, да.
Ви дружина пастора, маєте право.
Да, і якби, і я до нього звикла. Звикла, там, користуюся ним, все. І тут він загубився. Чоловік мені каже, ну що ж ти така неуважна, де ж ти поклала його? Кажу, та я ніде, я тільки кладу його біля тумбочки на це, на, ну, біля ліжка на тумбочки. Каже, це ти десь поклала? Кажу, та ні. І молюся, кажу, Господи, ну де він дівся? А вже, знаєте, звикла до нього, там фонарик є, наприклад, часто світла нема, підсвітиш десь там ті, ті ключі. <laughs> Фонарик там саме головне. І це, ну, і незручно. Ну, день, два, три шукаю, ну нема. І потім думаю, ну помолюсь до Господа, Господь же знає, де вони лежать. І молюсь, кажу, Господи, ну покажи мені, де воно. І Бог такий досвід дає. Дивлюся, а у нас котик з'явився, вже кілька місяців котик живе. Дивлюся, що мій крем з тумбочки чомусь лежить на кухні аж. Ну, чого ж він там лежить? І поняла, що цей котик <laughs> в зуби хапає, як мишку. І я думаю, а може він мій годинник так от схопив і десь поніс. Думаю, ну, давай слідкувати за ним. Потім дивлюся, він цей крем завганяє під диван. Думаю, о, точно, це під диваном мій годинник. Беру фонарик. Кажу, Господи, знайшла, дякую тобі. Але ви знаєте, якби от не молитва, ми той, той трекер, не знаю, знайшли, коли ремонт робили тільки там через дванадцять років. Так що Бог відповідає на молитви дуже швидко. Дякую.